Служба безпеки України провела унікальну спецоперацію з викриття мережі агентів п'ятої служби Ф С Б Р Ф, яка готувала вбивство президента України і топових силовиків. До складу цієї мережі входили двоє полковників управління державної охорони. Агенти Ф С Б шукали виконавців серед військових, наближених до охорони президента, котрі б могли взяти главу держави в заручника, а згодом його вбити. Також серед планів мережі ліквідувати голову С Б У Малюка, інших силовиків, зокрема керівника ГУР Буданова. Служба безпеки працювала, вибачте, спрацювала на випередження. Про нашу спецоперацію знало обмежене коло осіб, а її хід я контролював особисто. Теракт, який мав стати подарунком Путіну до інавгурації, насправді став провалом російської спецслужби. Кінець цитати голови Служби безпеки України пана Василя Малюка. Ну що, оплески на адресу тих, хто упередив ось такі можливі негаразди для нашої країни. Чи за цим стоїть щось інше?
Знаєте, я взагалі в такі моменти задумуюсь тільки про дві речі. Перше, а чому росіянам так легко знаходити зрадників в українській владі та різних інституціях та службах, а чогось схожого я не чую з Росії? Це якісь проблеми особисті виконавців, чи це рівень компетенції, щось? І взагалі, от я читаю зараз про тих, кого затримали, це полковник Андрій Гук, полковник Деркач. Мене відверто це здивувало. Високі, це високі посади, це люди на високих посадах з великі, великою довірою.
Дуже. Абсолютно.
Більше того, Андрій Гук – це близька людина до Сергія Рудя, який очолює УДО, управління держохорони.
Угу.
Але коли я далі читаю, там, то з'ясовується багато цікавого. Там одного знайшли зброю, яка в УДО з е, управління держохорони зникла ще до е, двадцять четвертого нуль другого двадцять другого. Е, інший там домівка в Конча-Заспі, яку він не може пояснити на п'ятсот метрів. Ну, взагалі питань багато. Але єдине, що я розумію, що кількість агентури в різних органах, в нас російської агентури, ще така, що ми можемо здригнутися, якщо вони одночасно почнуть діяти. І мені дуже все ж таки цікаво відповідь, чому в Україні так легко знаходять зрадників? Через те, що на них є компромат, через те, що це корупціонери, а корупціонерів у нас дійсно завелика кількість, через те, що люди не люблять свою батьківщину. Що головна причина? І відповіді в мене на це немає. Це краще, щоб відповіли на це психологи.
Угу. <laughs> Е, да, цікава відповідь. Пане Бориславе, дозвольте пряме запитання. Чи відомо вам, що, чому зняли з посади пана Баканова, екс-голову С Б У, і що він робить зараз? Чим займається?
Пан Баканов е, ходить в е, спортзал В Києві. Пан Баканов займається своїми справами, оформив собі документи адвоката і живе нормальним життям, непогано відвідує відомі київські ресторани, його бачать в дуже пафосних місцях. Я не знаю, чи пройшов він а, зараз перевірку своїх даних в Т Ц К, це мені невідомо. Але те, що нормально живе, його ніхто не чіпає, хоча його, згідно тому, тої постанови, яка була, повинні або його садити, або ту людину, яка його зняла. Це Зеленський. Ну, нікого з них не чіпають, все гаразд. Його зняли тоді фактично по підставі, яка повинна була, ну, наслідком її повинна була бути карна справа. І далі строк. Ще раз кажу, або тому, кого зняли, або той, хто зняв. Цього не відбулося.
А, скажімо так, off the records говорить, що стало справжньою причиною його зняття? Чи, чи це є, власне, основна причина?
Ні, ні, основна причина, чи це... Давайте так, я не хочу чутки переказувати, але основною причиною стало те, що в ес бе у був розвал, тотальний розвал, це правда.
Угу.
Кількість агентури там зашкалювала, і кількість людей, які прийшли з Бакановим і сіли на схеми, ще раз кажу, з Бакановим і сіли на схеми, це не лише Наумов, це багато інших. Була така за межами уяви навіть. А окрема історія – це те, що ес бе у перетворилася на структуру остаточну, яка займалася фактично схематозом. А якщо вистачало часу, займалися ще і захистом безпеки держави. А велика кількість людей було відправлено в розпорядження. Це люди фахові, це люди, які пройшли АТО, це люди, які довели країні, що вони і фахівці, і патріоти. Велика кількість відмовились працювати з Бакановим і теж була відправлена в розпорядження. А, тому тут нічого дивного. А ще, а ще була інформація від наших партнерів, які трохи показали, чим займається пан Баканов. Оце було останньою каплею.
Я чому питаю, пане Бориславе, про все це? Справа в тому, що в мене щойно була розмова. Пан Петр Кульпа, політичний експерт з Польщі і екс-представник польського уряду. Я кажу, слухайте, от у вас виникла така ситуація, коли суддя, який займав високу посаду, польський суддя, який мав доступ до секретних матеріалів, він втік до Білорусі, попросив там політичного притулку і, значить, після цього відбувся цей великий скандал. Прем'єр Туск відреагував на це все. Я йому кажу, слухайте, дивіться, у нас тут двадцять четвертого числа війна почалась, і у нас скільки консерв е, виникло, да, скрилося, скільки консерв російських. Я не впевнений, що е, більше того, ми їх зараз ще не вичистили. Вони присутні у нас скільки завгодно. Я кажу, слухайте, ну у нас же були проблеми з цим. Е, ми не знаємо, куди ця війна йде насправді, які там плани у Росії, але може б ви зайнялись цим? Він каже, ні, друже, послухай мене, ми це вже давним-давно зробили. Це ви зробіть зараз і продовжуйте це робіть, тому що у вас з цим дуже великі проблеми. От я хочу вас запитати, а наскільки ми подолали ось той шлях вичищення російських шпигунів, агентів або проросійських людей до стовідсоткової, ну, от, позначки, да? Скільки ми пройшли?
В травні дві тисячі одинадцятого року я брав інтерв'ю у прем'єр-міністра Естонії Андруса Ансіпа. І він мені тоді показав дані останніх соцопитувань, згідно яким довіра до поліції була на рівні сімдесят з гаком відсотків, до судової системи майже вісімдесят відсотків, а до е, влади взагалі десь на рівні сімдесят три відсотки. Ну, дивні сімдесят три відсотки, але були. А я розумію, у нас сімдесят три відсотки зараз алергія на, це, на цю цифру. Але я запитав, як їм вдалося цього досягти. Він мені пояснив, що коли Естонія звільнилася від Радянського Союзу, перше, що відбулося, це, це очистка судової системи та системи правопорядку, поліції.
Угу.
Всі, хто працювали на Радянський Союз, всі, хто були членами Компартії, всі, хто були в органах, вони були позбавлені назавжди права займати органи в цих, займати посади в цих органах. Це призвело до того, що десь за півроку результати були дуже погані. Ну, тому що на заміну їм прийшли фактично нові люди без досвіду. Дуже часто суддями були правники, юристи, адвокати або, наприклад, викладачі в вишах. Але вже за півтора роки вони всі набили руку, помилок стало значно менше, а довіра до системи піднялась до неймовірного рівня.
Угу.
Тому що люди бачать, що там відбувається. До речі, нещодавно а в Естонії кримінальна служба знайшла чергову, затримала чергову суддю, яка взяла хабар. Так от, вони борються з цим, вони потужно борються. І коли вони знаходять навіть в самій структурі, наприклад, в цій службі КАПО, вони знайшли двох агентів, вони про це повідомили, виявили. Вони постійно чистяться. І це показує, що цей процес не може закінчитися. Але вони не ховаються за бравурні а, звіти про те, що сто відсотків агентури вичищено, сто відсотків корупціонерів вичищено, всі корупціонери поїхали за кордон. Пам'ятаєте цю заяву нашого президента? Ну і всі інші. Вони працюють постійно над тим, щоб якість системи держави була достатньо високою. Борються зі шпигунами, борються з корупціонерами, борються з дурнями, такі теж там є. І оце показує тільки одне, що цей процес повинен йти постійно. Скільки в нас агентури? Думаю, забагато. Більше того, коли людина, яка відповідає за всі правоохоронні органи в країні, пан Татаров, був люстрований і був людиною Януковича і колись брехав відверто, кажучи, що люди на Майдані вбивали самі себе в потилицю, Ну, чого ви хочете від цих правоохоронних органів та під, від органів, наприклад, Служби безпеки? Там всюди є агентура, є, її вичищають, як і в інших структурах. Коли ми знаємо, що дружину голови ГУРМО отруїли, хто її отруїв? Ті, хто сидять в ГУРМО, там теж є агентура. Агентура є. І проблема в тому, що Росія працювала над цим багато-багато років.
Це правда.
Ще більша проблема в тому, що влада повертає багатьох людей з минулого сьогодні у владу. Ще раз кажу, той самий Татаров, якщо хтось забув, а той самий Кіпер, очільник зараз Одеської області, нещодавно був прокурором міста Києва, теж люстрований і теж з тої влади, і все, їх величезна кількість. А якщо ми бачимо, що недавно з'ясувалося, що той самий генерал а, як його, Вітюк, Вітюк, Ілля Вітюк, так, з ес бе у, якого знайшли там велику кількість майна елітного і все інше, з'ясувалося, що він був одним з тих, хто записував, як Беркут вбивав людей на Майдані, коли працював тоді в ес бе у, але потім сказав, телефон, на який я писав, вкрали, нікого впізнати не можу, запис я видалив. Розумієте? Це агентура, може бути все, що завгодно. Але те, що агентура є зараз, і ці консерви час від часу вскриваються, і вони працюють проти патріотів, проти проукраїнських а, офіцерів, які працюють в ес бе у. І, до речі, вони намагаються вижити всіх, хто справді працює на державу і в інтересах держави. Вони є. Скільки їх? Думаю, багато. Тому що, ще раз кажу, Росія а, інтегрувала в Україну величезну кількість агентури. І, до речі, я впевнений, що і зараз є ті, кого інтегрують в систему влади.
Пане Бориславе, для того, щоб крапку поставити в цій темі, там вже, ну, значить, не, не витрачати багато часу, маємо заради справедливості сказати, що у нас же також були потуги. У нас була люстрація, але вона, на жаль, перетворилася просто на профанацію, тому що як за часів...
Почекайте, почекайте, пане Юрію, почекайте. Ця профанація перетворилася в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли Зеленський почав порушувати закон і людей, які були люстровані, призначати на посади.
Не зовсім згоден.
Першим був Богдан, який був люстрований і став Андрій Богдан очільником його адміністрації.
Питань немає.
Потім почалися інші. Ще раз кажу, люстрацію знищив Зеленський особистим своїм рішенням. Це, до речі, злочин, за який він теж повинен відповідати.
В мене щодо цього якраз питання немає, але справа в тому, що я відкриваю такий ресурс, як «Слово і діло», і там експерти пишуть про те, що, ну, буду цитувати, значить, Олександра Дрік повідомила, що президент Порошенко блокує очищення влади від попередників і інших, і нинішніх корупціонерів. Вона зазначила, що через три роки після Євромайдану на своїх посадах залишається третина суддів К С У, які в десятому році ухвалювали неконституційне рішення про повернення до Конституції дев'яносто шостого року, чим допомогли Януковичу узурпувати владу. Далі, глава Нацполіції Князєв ще сімнадцятого року каже, що половина звільнених поліцейських, які не пройшли переатестацію, поновилися на своїх посадах через суди. І таких людей багато. Тобто я не даю оцінку Зеленському чи Порошенку, я кажу про самий процес, що класна ідея, але вона, на жаль, перетворилася на профанацію.
Так.
На жаль, вже відкати, розумієте?
Дивіться, і е, ще раз кажу, я дуже добре пам'ятаю, як люди з оточення Януковича панов-, поновлялися ще е, при минулій владі. І ми з цим боролися тоді. Але ще раз, на жодній посаді на самому верху тоді їм не вдавалося пройти. Більше того, коли поновлювалось через суди, так це ж та сама система, яку та влада підтримувала. Давайте чесно, вони приходили в суд, поновлювались, отримували компенсацію від держави, до речі, як зараз це ми бачимо, і тоді було.
Давайте.
І ці судді потім з'ясовувалось, були на гачку. На гачку через корупцію, через злочин, через все інше.
Да. Да.
Тому ще раз хочу нагадати, з чого я почав. Андрус Ансіп сказав, всі, хто співпрацював, всі були звільнені. Розумієте? А у нас як було? Суддя на гачку, йому казали, тут, якщо ти будеш нормальний, тебе чіпати не буде. От ми ж зараз бачимо те ж саме. Велика кількість депутатів «Слуги народу» на гачку і голосують за те, що хоче влада в будь-якому випадку. Велика кількість суддів на гачку, і вони приймають рішення, наприклад, рішення по Шурмі, якого е, НАЗК вручило йому е, протокол про конфлікт інтересів, а суддя каже, ні, нічого немає. А потім з'ясовується, що ця людина близька до Татарова. Вона на гачку. Все зрозуміло. Тому ще раз кажу, без тотального очищення неможливе будь-яке просування у європейську спільноту і е, зміни в країні.